Для побудови телескопа перше, що нам потрібно зробити, це знайти дві лінзи для об'єктива та окуляра. Для об'єктива можна взяти лінзу з-під лупи, а для окуляра підійде лінза з-під ліхтаря, у якого є здатність до фокусування променів. Ось оця лінза. Е, тепер визначимо фокусну відстань лінзи для об'єктива. Це можна зробити так. Між стіною і джерелом світла ліхтарем треба поставити лінзу. І будемо її то віддаляти до стіни, то приближати. Тим самим будемо фокусувати промені ліхтаря. Робимо. Віддаляємо джерело світла, так, метрів три-чотири, і фокусуємо. Фокусуємо, фокусуємо. Ось десь отак. Це приблизно тридцять два сантиметри. Фокусна відстань нашої лінзи тридцять два сантиметри. Тепер визначимо фокусну відстань лінзи для окуляра. Робимо те ж саме: джерело світла, стіна, між ними лінза. Фокусуємо. Ось так. Приблизно три з половиною, три, три з половиною сантиметри. Фокусна відстань лінзи. Тепер робимо трубу, яка буде слугувати каркасом для лінз. Для цього потрібна бумага, ножиці, скотч, оправка трішки меншого діаметра за діаметр лінзи об'єктивної та клей. По довжині трубу треба робити трішки меншу за фокусну відстань об'єктивної лінзи. Перший слой бумаги краще робити чорним, буде краща картинка. Потім різниці немає. Головне, щоб труба не гнулася та була жорсткою та масивною. Тепер зробили із двох тубусів один, ось по лінії стику. І будемо тепер наматувати, укріпляти. Вийшов у нас тубус довжиною тридцять два сантиметри.
Через деякий час труба готова. Тепер беремо об'єктивну лінзу, протираємо її і вставляємо. Діаметр маленький, плотненький, і лінза зайшла плотненько. Тепер для кращої фіксації можна взяти і дужче обмотати скотчем. Тепер робимо окуляр. Беремо нашу лінзу і потрібно знайти оправку. Я знайшов із-під ліків баночку, це були вітамінки, не вітамінки, мікроелементи. Беремо, знімаємо, вирізали одне і дно. І тепер намотаємо, збільшимо діаметр лінзи, вставимо ось таким чином. Вставимо. Потім намотаємо цей діаметр, збільшимо. І потім вставимо в тубус з обратної сторони. Для фіксації окуляра я взяв пінопласт. Вирізав по наружньому діаметру і по внутрішньому. Вставляємо в тубус. Вставили і пропихаємо його далі трошки. Ось так. Потім намотав на лінзу окуляра ізоленти, збільшив тим самим діаметр. І тепер впихаємо, впихаємо в оболонку. Все, окуляр у нас готовий. Тепер це вставляємо в пінопласт. І тепер у нас самий простий телескоп готовий. Тепер наводимося на об'єкт і лінзу то вставляємо туди глибше, то витягуємо, тим самим наводимо різкість зображення. На цьому все. У ході перших випробувань виявилися певні дефекти, і ми їх прибрали. Перше, що було зроблено, це укоротили довжину труби. Із тридцяти двох зробили тридцять. І також зробили довшу трубку, довшу опору окуляра, щоб була більший діапазон фокусування. Впихаємо, запресовуємо. Тепер впихаємо оправку окуляра.
Все. І тепер сам окуляр. Все. Бачимо церкву на відстані приблизно вісімсот метрів. Тепер дивимося її в наш телескоп. Зображення перевернуто. Це все нормально, тому що це закони оптики. Он біліє ствол шахти. До шахти приблизно двадцять п'ять кілометрів. Тепер дивимося на неї через телескоп. Ну, зображення набагато більше. Фокусуємо, фокусуємо. Зараз проводимо астрономічні спостереження поверхні місяця. Місяць червоний, тому що я використовував тоніровку для лінз, щоб передати хоч трішки поверхню місяця, бо йде сильний пересвіт в камеру. А так без тоніровки і вживу набагато-набагато красивіше.